Перший день війни був найважчий. І перший тиждень війни взагалі був найважчий, бо все було по-іншому, як в мирному житті, евакуація харків'ян і виклики, перед якими ми стояли, і перші бомби, і перші прильоти, і перші, на жаль, втрати людей. Дуже, дуже було важко, але ми вистояли. І тоді ще, ну, на другий день війни я сказав, коли я звертався до харків'ян, ми разом, ми харків'яни. І до теперішнього часу, і я дуже хочу, щоб після того, як настане мир, ми були разом. Бо нас дуже багато об'єднує. Нас об'єднала війна так, як в суспільстві не було такого єднання у Харкові, як зараз.